Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, рішив, кроме гарбузів, заробляти дрова. Тьфу ти, заробляти дрова, <laughs> заробляти гроші на рубанні дров. Були у нас з тої осені заготовлені дрова. Взяли їх, порізали. І щоб не рубати, вирішили скористатися такою ото штукою. Називається дровокол. Там був викидав відосики в Тіктокі, в Фейсбуці і в Ютубі шорти. Боже, скільки посипалося. Знову щось китайське приволокло і хвастається, розказує, показує. Народ, ця штука не китайська. Ця штука наша українська, жмеринська. Тут желізо на місці присутствує. Думав, короче, зняти вам, як завжди, відос розміри, заміри, ширина, висота. Але думаю, на дідько воно вам надо. Ну, в першому коменті закріпленому буде посилання на їх сайт. Кому цікаво, переходьте. Там розміри, маси, які варіанти можуть бути з двигуном і тому подібне. Хто не знає, як пользуватись інтернетом, пожалуйста, номер телефона. Дзвоніть, вам там все розкажуть і покажуть. Що хочу сказати від себе. Да, вещь. Ця штука вам поможе жити. Якщо брати до уваги, скільки дров ми перелупили за пару днів, то одна проблема — це тільки то, що коли тут формується купа, треба, щоб вона якось ще хтось придумав, як цю купу переносити і воно само складалося. Бо рубати взагалі не проблема. Далі будуть відео, побачите, як ми з ним працювали. Працювати може реально одна людина без напряга.
Але я так подивився, папа з малим працював. Папа чисто брав, займався, що він взяв цю ломаку, поставив, малий раз за ручку дьорнув, воно ушло. Тобто, якщо дві людини, то просто ти трошки менше времени тратиш. Ну, папа каже, я собі один запросто працював. Бо ми були вчора вже доскладували цю купу з малим. То ми, виходить, що ви розуміли, ми стояли в нулю. Дві людини носило, складало, один рубав. І купа от стала на одному місці, все. Тобто, поки ми набрали, віднесли, прийшли, він цю штуку, ну, це, що забрато було, він його вже перерубав і наскладав. Отак от. Ця штука є зараза промислова. Це всім тим, хто там почне щось розказувати, що можна взяти щось подешевше, я не спорю. Да, воно коштує грошей, але воно зараза того коштує. Якщо брати, розглядати саме оцей варіант, то на цьому варіанті можна заробляти гроші. У мене папа вже зразу смикнув. Каже, я за 2000, типа, готов перерубати машину за день дров. Це він вже собі об'яви хоче клеїти по селу. Але каже, ми ж типа у людей будемо брати їх електричество, коли будемо працювати. Там спочатку хотів 300 скидати, але каже, 500 скину на електричество. Каже, за півтори в день я готовий ним працювати. А так, якщо у вас біля села є якісь производства, яким треба дрова, питань нема, можете сміло брати і на ньому заробляти. Машину порізаних дров за день ви один перерубаєте легенько і ви не впрінете, повірте. Набагато тягше їх носити. Та й такі то справи. Ну, звісно, що там всередині я вам розбирати, показувати не буду. Це вам вже хай продавці розказують. Ну, по дійствію, обичний реючний. Не з фольги. Желізо тут є. Причому нормальне і багато. Покажу, налетіли як мухи. <laughs> Знов китайське щось взяв. Якраз то ні. Якраз то не китайське.
Ну, папа каже, лишився довольний. Що буває дуже рідко, але по факту да. Плюс, якщо, наприклад, ви візьмете його собі хтось в село, щоб можна заробляти гроші, папа вже такий каже, значить так, можна до серги зробити приспособу, його на навісочку підцепив, приподняв і каже, не так, що ти як дурний женешся по селу, а не спіша, каже, навіть можна в сусіднє село переїхати і собі там перерубати ці дрова комусь за гроші. Бо каже, навіть якщо взяти, представ, каже, типу, тобі привозять. Рідко коли привозять чурки порізані. Як правило, в нас, я дивлюся, привозять 5-6 метрові балки, згружають і далі понеслось. Ти береш їх, розрізаєш на ці кльоцики, а потім тобі їх треба рубати. То він каже, грубо говоря, якщо я роблю на роботі, приходжу цілий день з роботи, ще вечором треба віддихнути біля цих дров трошки, а потім в мене ще субота, неділя, і потім, каже, ця рубка в місяць розтягнеться. А тут, каже, якщо так посчитати цей місяць, то там в день вийде по 20 гривень чи по скільки, то легше їх віддати комусь, що він тобі його порубав за день, а ти на виходних, за одні виходні його вже скласти буде легше, чим брати його рубати, потім ще складати. Так що такі діла, ребятки. Зараз ось до це відібрали більш грубше, доріжемо бензопилою нашою штіль. Теж побачите, там будуть відео, як ми це все діло різали. Тут, звісно, були балки побільші. А от вже папа на циркулярку з тим дрібненьким вже сам справиться. Дійшло навіть до того, що ви розуміли, отака воломачка лежала, зараза, бачите, вона вже підсохла. Лежала з тої осені. І все одно ти її береш, кидаєш на дровокол, вона всередині мокра. А ми замітили, що якщо дрова сирі, воно зараза шипить, вроді би горить, але воно тільки дає сажу і все. Тепла від них немає. Тепло дається верніше від тих дров, які сухі. Їх трохи кидаєш, і воно бігом набирає свою температуру. Так що такі діла, ребята. Папа каже, рекомендую. Остався дуже довольний такою штукою. Ну все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.